З керівника у лідери – саме таку мету нині ставить перед собою керівництво міста та області. Аби втілити задумане в життя, навіть організували круглий стіл за участю голів молодіжних адміністрацій, виконавчих комітетів та керівників громадських організацій. Говорили про те, що нині Україна потребує людей, які не лише говорять, але й діють. І самостійно вирішують, як обрати правильний курс. Для цього, відзначають експерти, лідер має постійно вдосконалювати свої знання та здібності, адже саме від ефективності його роботи залежить успіх цілої команди, зокрема, та України загалом.
Державна служба вдосконалюється. У нас впроваджується новий закон України про державну службу. Є багато змін, інновацій, які потрібно навчатися. І, звичайно, що досвід державних службовців, які вже мають відповідний досвід, потрібен молодому поколінню для того, щоб впроваджувати реформи. І, звичайно, потрібно навчатися нового. В даний час без цього просто неможливо.
Учасникам засідання презентували програму розвитку лідерства. Її фахівці навчатимуть майбутніх лідерів, як забезпечити успішну взаємодію та результативність в команді, навичкам публічних виступів. Та навіть як знайти спільну мову з пересічними людьми. Адже, відзначають експерти, нинішнім лідерам не вистачає комунікативності. А відтак вони доволі часто не йдуть на контакт з громадськістю.
Не потрібна, ну, на мою точку зору, якась надмірна жорсткість, тобто управлінські насамперед якості, які притаманні не тільки на державній службі, а в повсякденному житті, в повсякденній роботі навіть кожного з нас.
Загалом наша область налічує близько 7,5 тисяч держслужбовців. До слова, більшість із них – жінки.